Калян, ти будешь мені на то объяснить, что ми в цьому мусорці шукаємо? Це? Воно? Ілі... Или... Ну, ось ще є что. Кому це вообще тут надо, по твоєму, а? Путіну? Я сама скажу. Я думав, мы Трампа нових міністрів шукаємо, судя по тому, кого він там поназначав. А Путіну таке не надо. Ти хотя бы новости для начала почитав? Ти знаєш, що у Путіна сама, сама високотехнологічна высокотехнологическая армія в мірі. Вони на таке даже дивиться не будуть. Ілі будуть. Надо? Путин назвал российскую армию одной из самых высокотехнологичных после отправки на фронт оружия 1940-х. Российская армия становится одной из самых боеспособных и высокотехнологичных в мире, сообщил Владимир Путин в ходе встречи с руководителями ведущих СМИ стран-участниц БРИКС. Заявление главы государства прозвучало после отправки на фронт Министерством обороны РФ оружия времен Иосифа Сталина. Так по состоянию на 1940 е год нынешняя Россия выглядит действительно высокотехнологично. І Сталіна вони люблять і почитають зараз. Знаєте, як вони йому благодарні за те, що він ці м'ячі на Орала не перекував, і весь цей металогом він десь там в подворотні оставив? бо чим би вони тоді зараз воювали, непонятно. Так, в конце августа стало известно, что для защиты Курской области российская армия начала использовать 130 миллиметровые гаубицы М-46, разработанные в 1950-х годах. Министерство обороны опубликовало видеозапись с этим вооружением. На кадрах боевая работа расчета орудий М-46 группировки войск «Север» в приграничном районе Курской области. Расчеты орудий М-46 оборудовали огневые позиции в приграничных районах Курской области для уничтожения мобильных бронированных групп ВСУ. Говорилось в заявлении ведомства, ранее эти гаубицы применялись на других участках фронта. 130-мм пушка М-46 была принята на вооружение в 1951 году, но уже в 1970-х ее заменили более мощные 152-мм пушки Геоцинт б Так то, чим вони заменили, воно або уже серьезно поюзане, або згоріло, або уже тупо начинає тоже заканчиваться. От і пішли в ход технології, високі технології сталінських времен, якими вони, судя по цьому гордому пресрелізу, вони цим ще і гордяться. Ну а що їм делать? Всю, ту толпу найомників, яку вони зібрали, її ж треба хоч чимось вооружити. От вони і риються по всім мусоркам, які вже теж, кажись, хорошенько зачистили. Мосфильм передал в зону СВО киношные танки. Мосфильм в минувшем году передал российским военным в зону спецоперации 28 танков Т-55 и 8 танков ПТ-76, сообщил на встрече с президентом РФ Владимиром Путиным гендиректор киноконцерна Карен Шахназаров. Стенограмма встречи опубликована на сайте Кремля. Киностудия также передала российским военным 6 БМП и 8 тягачей. Техника вся боеспособная сохранилась на военно-технической базе Мосфильма. Я узнал, что есть потребности, связался с Министерством обороны, забрали эти машины Пояснив Шахназаров. Назаров, гордимося массфільмом, Путін. Блін, вони цим позором ще й гордяться. Я вже було походу подумав, що ну, може Путін просто не роздуплився, що за масфільм йому такий підсунули. Так йому об'яснили, що це лучша, лучшая кіностудія в мире. І Голлівуд на її фоні взагалі віддихає. Ну, от натурі, сколько ви там із Голівуда, техніки, яка ще Рузвельта бачила, сколько ви на фронт відправили, а? Так ото сидіть помалкуйте, лузери. У вас были крупнейшие студии Европы и мира? Ну, Европа точно. Европа точно. Мира мы не уступаем. Уорнерам, Universal. Другое дело, что у них таких студий пять mm -hmm. в Голливуде, а мы одна. Но с точки зрения объемов я и был на Universal, и на Warner. Мы не уступаем, а в некоторых аспектах превосходим. А Warner и Universal вообще в курсе, что у них тут такие конкуренты какие-то неожиданные нарисовался? Ики даже лучше них по некоторым аспектам. Интересно по Иким. По объёмам сданного металлолома и макулатуры. Бо если вот считать выручку, то, ну, той же Mosfilm в прошлом году заработал аж целых 20 млн долларов. Представляете? В Голливуде один более-менее успешный фильм собирает в десятки раз больше. А если считать вот конкретно Warner Brothers, то вони в прошлому році заработували 40 мільярдів доларів, і це ще не найуспішний рік був. Тобто один тільки Warners крупні массфільмов в 2000 раз. І це один тільки Warners. А там таких студій в Голлівуді до хрина більше. Зато лучше в мірі кіностудія вооружила «Лучшу в мірі армію танками Т-55, і це названня яких я навіть постійно забуваю, настолько давно вони вже стяті з производства, але чим чимось воювати. Війна ж на істащення. І хто в ній Як то неожиданно для самого себе почав істощатися. В октябре Россия понесла рекордные потери техники за последние два года войны. На фоне возросших темпов наступления российская армия начала терять рекордное количество техники, свидетельствует данные проекта Орекс, проанализированные агентством. В октябре Россия лишилась большего числа бронемашин, самолетов, вертолетов и другой техники, чем в любой другой месяц октября 2022 года, когда российские военные отступали из Харьковской области. Детали. С 1 октября российская армия потеряла 695 единиц техники, которая была уничтожена, повреждена, брошена на поле боя или захвачена захвачена противником, свидетельствует данные Орекс. Среди потерянной техники 253 БМП, 103 танка, 41 БТР, 4 самолета, 2 Су-25 и 2 Су-34, 1 вертолет Ми-28. А данные Орекс, я вам напоминаю, Эти те данные, которые имеют ну, хоть какие-то документальные подтверждения. Там фото или видео, яких при нынешних темпах войны их может вообще и не быть. тому можете собі тільки представити, скільки там ще непочитаного залишилась. І Росія вже якраз і перейшла на той етап, коли їй самі легше почитати, що у неї взагалі там залишилось. І так, да, восім якихось древніх танків з Мосфільма і сталінські пушки це для неї зараз таке реальне усилення. Так що, якщо хтось хоче там покритикувати наших хлопців за те, що вони десь там відступають, то вам, будь ласка, якою ціною... і да, ми теж техніку теряємо. Нехай не так багато, ну, теряємо. А русский, коли її підбирають, вони радуються, що капець. Уголок Сітха, подбитий трофейний німецький танк Леопард 2А4. Ой, радості було по всім їхнім провоєнним паблікам. Ну, су Леопард затрофейли на секундочку. Бо всі ж пані, що навіть поломаний Леопард, він все одно буде лучше той, все, орави, т 55 і ну, ми з цим фактом поспорити не зможемо. Ну, признаємо. Так, да, потеряли. Ну, а що тут спорить? Ну, вони вже фотки навіть виложили. Які вам ще, як питав Лавров, треба доказати. От вони їх виложили, а тільки потім почали самі роздивлятися, і говорять, блин, що тут не так, а це точно танк? А з яких це пор взагалі німці на картонних танках почали воювати? По поводу предыдущего поста. А оказался макет танка. Очень хорошо сделан, поэтому, не разобравшись, выложил. А не надо разбираться. Поздно. Все, патріотичний угар по всем их пабликам уже пройшов, їм що тепер порезвиняться. Не треба. Ну, в конце концов, можна усе це Мосфільму передати. Він на ньому цілих три кіна зніме, як самовисокотехнологічна армія міру, фашистів на ньому побіжли, пару доларів зароблять, стануть багатьох Голлівуда і знову в армію передадуть Путін, знову похвалить. А потім мені не додасть питання, а ми що, взагалі вже нічого не производимо? Нам що зовсім нічим мир удивити. Зараз удивим, говорить найвисокотехнологічні армія міру, і да так удивим, що всі опять почнуть тут задаватися вопросом, що це вообще таке? Це ви ще якийсь то картонний ящик десь в полі нашли? Российский истребитель Су-57 опозорился на международном авиашоу в Китае. Увидев самолет вблизи, китайцы высмеивают производство РФ. Первое участие российского истребителя Су-57 на международном авиашоу Airshow China 2024 в Джухае, Китай, продемонстрировал значительное отставание авиационной техники РФ от современных стандартов, в частности, от требований пятого поколения. Таки там нахрен пятое поколение, там половина самолета первому поколению вообще не соответствует. Тому що навіть в сталінські времена, навіть тоді, де ну, -то не було прийнято гості мимодоски забивати. А китайці ще вредні такі. Вони візьмить да побачу це все. Как пишет Defense Express, оказалось, что несмотря на заявление России о новейших технологиях, этот самолет не оправдывает высоких ожиданий, что показали и многочисленные видеоматериалы, сделанные китайскими зрителями с близкого расстояния. Разоблачение, в кавычках, произошло из-за того, что российская сторона не смогла обеспечить зону ограниченного доступа, из-за чего китайские наблюдатели получили возможность детально рассмотреть фюзеляж самолета. Привлекали к себе внимание большое количество болтов на панелях корпуса, что противоречит общим принципам снижения видимости для радаров. Хотя эти недостатки Ждали на обнародованому відео заметно низькое качество стыковки елементів, що визвало недоуміння у експертів і критиків. А в чем недоуміння, я не пойму? В тому, що російські напрямки напилися забули ленточку протягнути, щоб китайці все це зблизька не побачили. Так вони вам зараз розкажуть, що це, це вони спеціально бракований самоліт китайцям привезли, а всі остальные у них хороші. Саху, русские пошли на хитрость. Россия спасла Су-57 от копирования Китаем. Россия пошла на хитрость, чтобы спасти свой лучший самолет от копирования Китаем. Такими выводами поделились журналисты из КНР. А, так это они специально так сделали, чтобы китайцы ничего не скопировали. Русские всегда так делают. У них все товары такие, что копировать их никому даже в голову прийти не может. У них все-таки, у них еда такая. У них ще чого на ригачку похоже. Ну ну щоб нікому не прийшло в голову рецепт скопірувати. І воюють вони сейчас так, і толпами м'яса. Не тому, що у них там танки закінчуються, а тому, що вони їх ховають, щоб наші хлопці їх случайно не покрали. А потім ходять і крашені доски, які після наших збирають. Це як чому? Що то в нас в останнє час стало модним ниті причитати і рад, що все пропало? Так от ви бачите, в кого все пропало. І пропало так, що його вже не вернеш. Так що спокійно, Збройні сили України роблять свою роботу. Да, це не так просто, це не так швидко. Тим більше русским є ще чим запаси свої поповняти. І ще є. Ну, царь Пушку ще ні разу не задіяствовали. Крейсер Аврора, роли, що сидить сидить. Останній раз вона в 1917 році стріляла, ну стріляла ж. А якщо по воєнно-історичним музеям хорошенько прошвернутися, о, ж там, Альдорадо, Там ті фюзеї, тюфяки, мартіри, піщалі. Ними ще воювати і воювати. Ну, разве що наші хлопці не дадуть їм настільки розгулятися? Так, ну і ще раз повторюсь, Збройні сили України роблять свою роботу, а ми з вами повинні робити свою. І не тільки кивати на когось, ми з вами свою роботу повинні зробити добре. Ми повинні максимально Збройним силам України допомогти. Ви молодці, ви допомагаєте. Я нагадаю, ми взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, допомагаємо йому як можемо, але ну є таке відчуття, що можемо краще. Тому я хочу так вас, знаєте, як як та кажуть, пастігнуть, щоб якось донати ваші на збройні сили України йшли впевненіше, сильніше, більше там, знаєте. Багато ніколи не буває там, завжди буває мало і є нашим хлопцям завжди чим допомогти. Давайте це зробимо. Нагадаю, як це все краще зробити. Зараз у вас на екрані от два QR-коди, які ви бачите. Один веде на банку на монобанкові, другий веде на конверт на приватбанкові. І туди й туди спокійно навели смартфон. По цьому QR-коду перевели. Нічого зазначати не треба. Це все іде на 120-й ОРП на Збройні Сили України. Потім все це буде. Витрачатись на то, на що треба витрачатись, я вже розповідав на що, і так детально навіть розповідав. І давайте продовжувати робити це впевненіше і далі. Якщо вам цей варіант не підходить, будь ласка, в описі до цього відео в першому при прикріпленому коментарі. Там є описано багато інших варіантів, там є картки. на Приваті на моно, є короткі посилання на ці картки. Там є PayPal, є Skrill, є наша сторінка на GoFundMe, В першу чергу, тих, хто живе за кордоном, я закликаю користуватися цим варіантом з GoFundMe, Ну є біткоінгамане. Зараз згадування про нього, це я розумію, що смішно, але тим не менше, купа варіантів є. Давайте зробимо, що можемо, максимально допоможемо Збройним силам України. Окремо нагадаю, значить, що якщо ви користуєтесь одним із тих описаних варіантів, нижче ви там обов'язково, будь ласка, обов'язково зазначайте для кого платіж, чи це там допомога. Воєнним, воєнна військова на армію хлопцям на полк на розвиток, Ну як заводу, щоб ми розуміли, що туди. А якщо це допомога нашому проєкту, там коляну на бусику Ту Василю на Апахмілон чи ізольті філіповні на віскас? Будь ласка, теж це окремо прописуйте завжди в коментарях до платежу. ну, це, якщо ви не QR-кодом користуєтесь, то обов'язково, будь ласка, це робіть. Але ще раз наголошую: нашому проекту краще допомагати, ставши нашим постійним партнером на е, Патреоні. Там же ж є вся інформація. Давайте. Хто постійно нас дивиться, хто хоче нам допомагати, давайте на Patreon. От особливо вас туди закликає. Там же є мануал, як усім цим користуватись. Або ставши нашим спонсором на самому Ютубі. Тут от, опустились під відео. Там є дві кнопочки підписатись і е, е, спонсорство. І та, і та у вас повинна бути неактивною, Минулий раз навпаки сказав активною. Повинна бути неактивно. Тобто ви повинні бути підписані і стали спонсором нашого проекту. Там буквально на якусь мінімальну суму там виберете. Там є є де, як то кажуть, розгулятись з мала до велика. Так що давайте, давайте максимально допомагати, давайте робити все, що ми можемо. Робити все, що ми можемо для перемоги. А збройні сили України зроблять так, що перемога буде обов'язково і все буде Україна. i